Розвінчаю міф про те, що необхідно при стягненні аліментів додавати докази проживання дитини із заявником. Таке буває, що районні суди не хочуть видавати судовий наказ про стягнення аліментів у зв'язку з тим, що вказана довідка, форма, до речі, якої не визначена законом, відсутня в матеріалах справи. Ми час від часу подаємо апеляційні скарги на такі судові рішення районного суду і наголошуємо про те, що закон не вимагає жодних папірців, які б свідчили про те, що дитина проживає з заявником. І апеляційні суди з нами постійно погоджуються. Ось, до прикладу, один із варіантів, коли апеляційний суд прямо вказав на незаконність дій районного суду. Тому, чим менше документів у нас є, тим краще, ну, з моєї точки зору, реалізується доступ до правосуддя. Якщо у вас є якісь проблеми щодо стягнення аліментів, то, я думаю, ви вже знаєте, до кого звернутися.